За матеріалами Державного бюро розслідувань суд задовольнив клопотання прокурорів Офісу Генерального прокурора щодо передачі в управління Національному агентству з розшуку та менеджменту активів п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці кошти були вилучені у колишнього депутата під час обшуку в межах розслідування кримінального провадження щодо ухилення від сплати податків та легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Власником активів є народний депутат першого та третього сьомого скликань, у минулому заступник голови фракції Партії регіонів та очільник Київської міської державної адміністрації. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року суд передав АРМА понад півтора мільярда гривень. Ці кошти та цінні папери зберігалися на рахунках у банку Великого Герцогства Люксембург і були заарештовані у межах розслідування цього ж кримінального провадження. За даними слідства, депутат роками вів прихований бізнес за кордоном, зокрема контролював офшорні компанії, зареєстровані в Панамі, Гонконзі, на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Ці компанії щороку приносили йому чималі прибутки, але податки до бюджету України він не сплачував. Протягом дві тисячі одинадцятого – дві тисячі вісімнадцятого років він отримав дохід за кордоном на загальну суму у понад триста вісімдесят сім мільйонів гривень. Депутат не сплатив з цих грошей податок на доходи фізичних осіб та військовий збір на загальну суму сімдесят один мільйон чотириста тисяч гривень. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року у взаємодії з ес бе у та Державною службою фінансового моніторингу України колишньому парламентарю було повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків, яке призвело до ненадходження до державного бюджету України коштів в особливо великих розмірах. Під час обшуків за місцями проживання і ведення бізнесу депутата вилучено понад триста сорок тисяч доларів США, двадцять дев'ять і сім тисяч євро, дві тисячі швейцарських франків та вісімдесят сім і чотири тисячі гривень, що за курсом Національного банку України складає понад п'ятнадцять мільйонів гривень. З огляду на ознаки незаконного походження зазначених коштів, судом накладено на них арешт.